Три навчальні заклади, три десятки локацій наукових лабораторій і понад 700 криворізьких педагогів. Це міський педагогічний захід з красномовним гаслом "Наука об'єднує".
Третій рік в нашій державі йде війна, але ми перестраюємося по багатьох напрямках роботи, в багатьох галузях. І освіта теж перебудовується, нові напрямки. І, безумовно, ми зараз хочемо напередодні Дня науки провести таку конференцію разом з освітянами і науковцями під гаслом "Наука об'єднує". І ми це в цьому році проводимо в трьох закладах. Це в педагогічному університеті, в Криворізькому національному університеті і в Покровському ліцеї проводимо 30 таких локацій по різним напрямкам науки.
Виклики, зумовлені війною, та зміни, котрі доводиться переживати освітній галузі, серед ключових тем, які обговорювалися впродовж дня.
Я бажаю всім вам, нам от, спілкуватись, робити таку дифузію між старшою школою, а навіть і меншою школою, і університетом, студентами, викладачами. Повірте, ми все робимо для того, щоб викладачі от, старались встигати за змінами в студентстві. А зміни в студентстві починаються від змін дітей, якими ви опікуєтесь.
Після спільного фото до Дня вишиванки педагоги розпочали роботу в наукових лабораторіях. У цій локації говорили про фінансову грамотність.
Сьогодні ми поговоримо про ті фінансові питання, які є в нашому житті. Ми будемо говорити, як уникнути фінансового шахрайства, бо воно в нас сьогодні дуже розповсюджено. Ми будемо говорити про те, які є заходи безпеки в інтернеті, коли ми щось купуємо. Ми будемо говорити про ті фінансові звички, які допомагають людям відчувати себе спокійно, впевнено в завтрашньому дні, як робити заощадження, при тому, наголошую, не економити, а саме заощаджувати.
Упродовж четверга учасники міського педагогічного заходу обговорювали авторські проєкти, інтерактиви, практикуми, лайфхаки бізнес-грамотності, ділилися секретами ефективного навчання основам програмування, застосування новітніх цифрових технологій. Олег Ендрексон, Максим Пономарьов. Цей день.